I can't deny your heart for mine, and it's unreal that it's I was on the edge of deception, caught up in my own hesitation, until your love took over me.
Алілуя, слава Господу, вітаємо. Ми будемо починати наше служіння. Наш Господь достойний слави, хвали, честі. Амінь.
Амінь.
Його милість над нами, вона оновлюється кожен день. І ми дякуємо Йому за все. Алілуя. Слава Господу. Ми славимо Тебе, Ісусе. Ми дякуємо Тобі за цей день, Боже. Ми дякуємо за Твою Божу благодать, якої достатньо сьогодні, Боже, щоб ми раділи, Боже, щоб ми були тут, щоб ми мали мир, Господи, в своєму серці, Боже. Ми дякуємо за все добре, що ми маємо в нашому житті, Боже.
Ісусе, вище імені нема імен, розіп'ятий, життя на жаль, на хресті помер.
У Шеол ти зійшов, щоб перемогти, зруйнував смерть і гріх. Тільки ти ми маємо спасіння, тільки в імені. Ісус, ми маємо спасіння тільки в імені. Ісус, ми маємо спасіння тільки в імені. Ісус, належало спастися нам Твоїм ім'ям, Ісус. Алілуя, Ісус, Ісус. Ісусе, вище імені немає. Розіп'ятий, життя на чаші, на хресті помер. У Шеол ти зійшов, щоб перемогти. Зруйнував смерть і гріх. Тільки ти ми маємо спасіння, тільки в імені. Ісус, ми маємо спасіння тільки в імені. Ісус, ми маємо спасіння тільки в імені. Ісус, належало спастися нам Твоїм ім'ям, Ісус.
Ісус,
У Шеол ти зійшов, щоб перемогти,
перемогти.
зруйнував смерть і гріх. Ми маємо спасіння
Тільки в імені.
Ісус,
Ісус, маємо спасіння тільки в імені.
Ісус,
Ісус, маємо спасіння тільки в імені.
Ісус, належало спастися нам Твоїм ім'ям, Ісус. Ім'я, ім'я нас всіх урятувала, Твоє святе ім'я, Ісус.
В ньому прощення,
Ну, я.
в ньому зцілення.
В ньому прощення де.
О, є, о,
О, Ісус.
Ісус. Алілуя, Господь, дякую тобі за те, що ім'я Твоє міцна вежа. Алілуя, будемо в безпеці, Господь. Коли ми, Господь, в цьому, в цій вежі, Господь. Алілуя, дякую тобі, Ісус. Алілуя, славимо Тебе, молимо Тебе, Господь.
Молимо тебе,
Алілуя.
Соломія. Велике та дивовижне.
Дай мені надію,
Дай мені дію. Дай твою любов, твою любов.
дай твою любов, сили дай прощати,
Дай прощати без, без зайвих умов.
вірю щирим серцем,
Вирости серцем та сягай, та не зле.
навіть якщо зле, в час мого падіння,
Мого падіння. Пі, пі, підтримай мене.
підтримай, дай мені надію,
І надію,
дай твою
твою любов.
сили, дай прощати,
Дай прощати, би, би, зайвих умов.
вірю щирим серцем,
Сиром серцем засягає мети.
навіть якщо зле,
Якщо зле, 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 мого падіння, під, підтри, підтри, підтримай мене, ме, мене, підтримай мене.
час мого падіння, тримай
Ти, як надіє, що так не домрім. Крізь бурю стихи, бо навіки я твій.
Моя надія, Бог моя любов, Бог, Бог моя любов. Не прощає без зайвих умов, без, без зайвих умов. Вірно серцем, та, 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 сили йти. Ого-го-го. Не розброни, та, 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 та сягає мети, та сягає мети. Як надіє, що так не до мрії. Крізь бурю стихій, бо навіки я твій, бо народ ти твоє майбуття, довго мого життя. Я виходжу собі до селя моя. Ти радіє, що так не до мрії. Крізь бурю стихій, бо навіки я твій. О, о, ти моє майбуття, доля мого життя. Я знаходжу собі, повна селя моя.
Алілуя, Господь.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава, слава, слава тебе. Ты святой, ты святой, Боже наш, ты святой.
По оселямо, по осель, алілуя, перебувай з нами.
Перебувай з нами, Господь.
Кожен день, кожен.
Господь, дякую Тобі за те, що чуєш наші молитви, Господь, наше прохання, Господь. Алілуя, Ісус, вклоняємось Тобі. Алілуя. Прославимо Тебе, Господь, вклоняємось Тобі всім серцем нашим, всім розумінням нашим, Господь, всією душею, Господь.
Всією душею.
Відкриваємо наші серця, Господь, взираємо Алілуя, ти великий, всемогутній. Ель-Шадай, Адонай, Господь. Ти Бог сили, алілуя.
Адонай,
Адонай,
Донай, Елохім, Бо великий Бог,
величний, живе
живе в мені.
Ель-Шадай,
Елшадай,
цар
цар царів,
Еммануїл,
Еммануїл,
зі мною ти,
мною ти,
ім'я
я, твоє
Твоє величне та славне ім'я
величне, славне ім'я, твоє
Твоє величне та славне.
величне, славне Адонай, Елохім,
Величне
вишний Бог,
живе
живе мені, Елшадай, живе цар царів, Еммануїл, мною ти,
зі мною ім'я, ім'я Твоє
а, твоє
величне
вишне і славне я є
ім'я Твоє величне
величне, славне я
та ім'я Твоє
є
величне та
величне, славне я є
ім'я Твоє величне та
величне, славне.
О, Ісус, ім'я Твоє. Алілуя. Гідний ти був, гідний завжди, гідний ти будеш навіки, гідний ти був, гідний завжди, гідний ти будеш навіки, гідний ти був, гідний завжди,
Ти рушати, рідне зозуду, там віки Яхве. Буде гідне терси, не те буде навіки Яхве. Не буде гідне терси, гідне те буде навіки Яхве.
гідний ти був, гідний завжди, гідний ти будеш навіки,
Не буде гідне терси, гідне те буде навіки Яхве.
гідний ти був, гідний завжди, гідний ти будеш навіки, Ти
Ти будеш гідний терси, гідний те будеш навіки Яхве. Ти будеш гідний терси, ти будеш навіки Яхве.
гідний завжди, гідний ти будеш навіки,
Я, я,
Ім'я Твоє величне та славне ім'я
вище, твоє,
Твоє величне та славне ім'я
величне, славне, ім'я Твоє,
Твоє величне та славне ім'я Твоє величне та славне.
вище, славне, я, і це те буде славне, не, це буде, гідне терси, гідне те буде, навіки Яхве, те буде, гідне терси, те буде, навіки Яхве, те буде, гідне терси, навіки Яхве, те буде, гідне те буде, навіки Яхве, гідне те буде, Рафе, гідне те буде, Гідний ти будеш, Яхве.
Ім'я вище всіх
Ти, ти,
Ісус, гідний слави Твоєї,
Яхве.
гідний всякої подяки, Ісус, Спаситель світу. Алілуя, Господь. Поклоняємось Тобі, наш Бог. Алілуя, Господь. Ісус, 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 Ісус.
Гідний ти будеш.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Гідний
Ти будеш гідний завжди, гідний ти будеш, великий Яхве.
навіки, гідний,
Ти будеш гідний ти завжди, гідний ти будеш на віки Яхве.
ти був гідний завжди, гідний ти будеш навіки,
Гідний ти завжди, ти будеш гідний Яхве, і ти будеш не завжди, ти будеш віки Яхве.
гідний завжди, гідний. Слава Тебе.
Що? Я в курсі.
Ісус, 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 покрий своєю милістю нас, Ісус. Алілуя, Алілуя, слава Тобі, Господь. Дякую Тобі за Твою милість, Ісус. Що Ти покрив нас, Ісус, своєю любов'ю, своєю милістю, Ісус.
Милости.
Алілуя, Господь. Алілуя, Господь, поклоняємось Тобі, Ісус, Ісус.
Ми, милості Твоєї, сповнена земля, милість Твоєю, сповнене життя, милість Твою ти прилишив на душі, полюбив мене і взяв свій дім. Милості Твоєї, сповнена земля, милістю Твоєю, наповнене життя, милість Твою ти принеси, прилишив на душі, любив мене і взяв свій дім. Спас мене, виправдав, душу з вини виправив. Ісус, спас мене, виправдав, душу з вини виправив. Милість Твоя є світло вночі, милість Твоя є втіха душі, милість Твоя відкрив вхід в небеса, дарувала нам любов Отця. Спас мене і виправдав, душу з вини виправив. Ти спас мене, ти спас мене і виправдав, душу з вини виправив. Я дякую тобі, я, я дякую тобі. Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо тобі.
Ти спас мене, виправдав, душу звільнив, виправив, спас мене, спас мене, виправдав, душу звільнив, виправив, спас мене, виправдав, душу звільнив, виправив, спас мене, виправдав душу, душу звільнив, виправив.
Слава Тобі, Боже. Слава Тобі, великий. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо за милість Твою, за любов Твою, за спасіння Твоє, за милосердя Твоє, за батьківство. Алілуя. За всі благословіння, Господи, за те, що бережеш, зберіг до цього часу і направляєш нас на шляхи вічні, даєш нам мудрість небес, бажання свої вкладаєш в серця наші, Господи, вічність приготувати. Дякуємо Тобі за все. Дякуємо. Славний Боже наш, люблячий Батько наш, Отець вічності, Цар царів, Господь господствуючий, слава Тобі, на віки і віки. Молимо, Господи, в цей час перед обличчям Твоїм. Прости, Господи, якщо є якийсь гріх, якась неправда, прости нас, Господи. Зціли серця наші, зроби чистими, добрими, святими, щоб вуха наші були відкриті, очі наші бачили, Господи, і серце наше приймало від Тебе. Поблагослови, Господь, народ Твій сьогодні, дай почути слово від Тебе, Господи, і щоб воно плід принесло. Не просто, не просто, Господи, щоб зернятко впало, але щоб плід принесло. Поблагослови, щоб ім'я Твоє святе прославлялося в цей час, щоб спасіння Твоє наповнило нашу землю, Господи, щоб милість Твоя вкрила нашу країну, Господи, щоб мир Твій прийшов на нашу землю. Поблагослови, Господи, в ім'я Ісуса Христа.
Так.
За все Тобі дякуємо і прославляємо ім'я Твоє велике. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Амінь.